Професор історичного факультету Ужгородського національного університету пан Роман роздивляється світлини. Своїх випускників знайшов не відразу. Третину набережної річки Уж довелося пройти. Цьогорічними випускниками задоволений. Іспити склали добре, в громадському житті активні, ще й свою історію узялися писати.
Фактично кожного року треба складати такий фотоальбом і справді, щоб в нього потрапили всі випускники нашого університету. І цей альбом має зберігатися в музеї університету довічно.
Ідей в студентських головах чимало. Створення найдовшого фотоальбому кілька разів зазнавало перетворень. Бюджету на реалізацію задуму не було, тому пішли якомога простішим шляхом.
Дуже довго шукали, визначалися з ним, а потім взяли такий старий перевірений спосіб, взяли папір, плотний папір і щільний папір, і з нього вже зробили отакий от фотоальбом. Повністю ручної альбом, роботи, єдине, що там роздруковані фотографії.
Молоді люди довго вирішували, де ж можна розкласти і виміряти довжину альбому. Якнайкраще підійшла набережна Незалежності в центрі Ужгорода. Волонтери обережно розгорнули світлини і протягом години усі охочі могли шукати своїх рідних, знайомих і впізнавати себе.
Я хотіла знайти знайомих, познаходила і прийшла подивитися такий дуже довгий, хороший фотоальбом. А то перший раз в Ужгороді.
Офіційний представник Книги рекордів України офіційно засвідчив рекорд і вручив його організаторам відповідний сертифікат.
Найдовший в Україні випускний фотоальбом. Зафіксований результат. Фотоальбом випускників Ужгородського національного університету у вигляді книги гармошки. Довжина розкладеного альбому сто шістдесят п'ять метрів тринадцять сантиметрів. Формат альбому А три горизонтальний. Ручна робота. Місце фіксації рекорду – місто Ужгород.
Тепер найдовший випускний альбом України буде зберігатися в університетському музеї.